Ой, які ж смачні млинці скрізь готують нині, з маслом, сиром та варенням по всій Україні. Їх до столу подають, додавши сметану. Люблять діти і старі страву бездоганну.
Млинці печуть у різних країнах нашої планети. В Америці вони мають назву панкейки, у Франції крепи, в Голландії панекукени, у Швеції рагмурки, в Індії доси. В українській кухні існує безліч рецептів приготування млинців, і в кожному регіоні їх роблять по-особливому.
Як називається Масляна в різних регіонах України? Масниця – це найпоширеніша назва, яка використовується по всій Україні. Холодів – вона особливо поширена в центральних та східних регіонах. Сиропуст – ця назва пов'язана з тим, що протягом цього тижня дозволяється їсти молочні продукти. Вона частіше зустрічається в західних регіонах. Пущення – ще одна назва, яка зустрічається в західних областях.
Вітаю з Одеси. Тут млинці славляться своєю ніжністю та різноманітністю начинок. Зазвичай їх робляться дуже маленькими на один укус. Одеські млинці – це не просто страва, це частина одеської культури та гостинності.
Привіт з Києва! На Київщині часто використовують свіжі млинці продукти. Це домашнє молоко, яйця від фермерів, також різні види борошна, популярні млинці з маком та родзинками, млинці з сиром, а також млинці з м'ясом.
Привіт з Дніпропетровської області.
З огляду на близькість до південних регіонів можуть зустрічатися млинці з начинками із сезонних фруктів і ягід, таких як вишня, яблука, абрикоси. Також через близькість до річки Дніпро можливі варіації з рибними начинками.
Млинці в Дніпропетровській області, як і в будь-якому іншому регіоні, мають свої особливості, пов'язані як з місцевими кулінарними традиціями, так і з доступністю певних продуктів. Одна з відмінностей – це начинки. Традиційні начинки в Дніпропетровській області – це сирні, м'ясні та з грибами.
Вітаю з Донецької області.
Млинці можуть подаватися з різними соусами, такими як сметана, мед чи варення. Також можуть популярні блінці, фаршировані різною начинкою та запечені в духовці.
На Масляну в Донецькій області готують млинці за особливим рецептом з використанням місцевих продуктів, що надає їм смаку та колориту.
Як начинку можуть використовуватися місцеві продукти, такі як мед, горіхи чи сезонні фрукти. У Донецькій області можуть зберігатися старовинні рецепти млинців, які передаються з покоління до покоління. Наприклад, існують рецепти млинців з використанням особливих видів борошна або з додаванням трав.
Ми до столу просим вас, наші любі друзі, гарні пахощі стоять аж по всій окрузі. До млинців нальємо чай, той, що наймиліший, веселіше, не знайдеш свята і красивіше.